Лишіть цьому відео прямо зараз вподобайку, тому що така інформація є абсолютно важлива зараз для всіх людей в світі, навіть українців в Канаді, українців, які є в Україні. Бо Канада — це партнер, це друг, це союзник, і це, можна сказати, один з найкращих наших друзів, який чітку має позицію стосовно підтримки України, стосовно українських кордонів, стосовно українців. І Канада пустила багато українців і пустила їх, і створила найлегшу програму, найлегшу можливість, щоб українці змогли потрапити в Канаду і попробувати своє життя тут, в новій країні. Тому я попрошу, це вартує вашої вподобайки. І також не забувайте важливість підтримувати україномовний контент прямо зараз. Якщо вам дійсно не байдуже за україномовний контент, не особливо, що ви повинні підтримувати саме мене, але україномовний контент, то прошу вас, прямо зараз підпишіться на цей канал, щоб ви в майбутньому не пропускали важливої та цікавої інформації, бо я більш ніж впевнений, що ця інформація буде розгортатися дуже швиденько, дуже швидко і щоденно. Зараз багато в пресі, навіть тут в Канаді, пишуть про те, що Канада готується до тарифної війни. Деяка преса навіть пише, що Канада готується абсолютно до різних нюансів, що навіть може бути і повномасштабне вторгнення, що говорить про анексію Канади. І більшості канадців хочуть бути частиною Канади. Канадці не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки. І канадці справді відрізняються від американців. Канадці, вони більш такі спокійніші, більш такі усміхнені, і вони хочуть залишатися тим, бо Канада знана за свою таку мирну позицію в світі і за те, що Канада хоче бути такою самою країною, як і вона була. І Канада має на це право. І це дуже прикро, коли сильніший, можна так сказати, гігант, світовий гігант, навіть говорить це на світовій арені, людей лякає, люди не знають, що відбувається. І українці, як ніхто, знають це відчуття, вони знають, що це означає. І тому багато з вас справді зараз з Канадою, підтримують Канаду і надіються на те, що Канаді все ж таки вийде витримати ці такі погрози, можна так сказати. Сам Дональд Трамп не один раз говорив, що він не буде використовувати силу, але він буде економічно пробувати робити все задля того, щоб Канаду задавити, задля того, щоб Канада не мала виборів, задля того, щоб Канада сама, можна так сказати, попросилася в Сполучені Штати Америки. Для Трампа це би було дуже важливо і дуже така, знаєте, серйозна річ, яка би дійсно сколотила світ, змінила світ. І Сполучені Штати Америки, якби отримали Канаду, зразу би був тільки буст в сторону економіки Сполучених Штатів Америки, і Штати би були ще сильнішими, ніж вони є вже. Але коли всі ці прем'єри поїхали з Вашингтону після того, що всі говорили, що